Такий. Провода я, звісно, хотів би сказати, що люблю, але ні. Так, ідемо далі. Що в нас тут? Як тебе достати? Я бачу, що це щось типу жорсткого диску, мабуть, чи щось таке. Лента. Штифт якийсь. А, поняв. А, не жорсткий диск, а дисковод. Я був майже правий. Але це не ПКшний дисковод. Не знаю, це від чого це. Ось такий вигляд має.